Церква Святого Миколая в Хортицькому районі – духовна окраса Запоріжжя. Церква пережила не лише фінансові труднощі, а й підпал дві тисячі другого року. Але завдяки згуртованості громади її швидко відновили. При храмі діє недільна школа, ведеться активна благодійна робота, храм прикрашений унікальними іконами. Церква стала не лише місцем молитви, а й живим свідченням сили, віри, любові та спільної праці.
Парк поколінь – один із двох парків наймолодшого району Запоріжжя – Хортицького. Парк досить довгий і витягнутий уздовж вулиці Запорізького козацтва. Загалом у парку багато рослинності, зокрема різних дерев і кущів. А ще в парку поколінь є велике різнокольорове каміння з графічними малюнками.
Міст Преображенського. Цей міст збудовано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році та названо на честь інженера Бориса Преображенського. Він з'єднує Хортицький район з островом Хортиця і далі веде до правобережної частини міста.